Начальник управління юстиції Оксана Ківшар та начальник відділу реєстрації актів цивільного стану Галина Майстренко, як годиться, з квітами і свідоцтвом зустрічали в приймальній пологового відділення щасливу маму і її немовля.
З 15 березня в нашому Ставищенському районі розпочав діяти пілотний проект Міністерства юстиції України щодо видачі свідоцтв про народження дитини безпосередньо в пологовому будинку. Цей проект запроваджено з метою швидшого надання адміністративних послуг і, відповідно, уникнення черг у відділі державної реєстрації актів цивільного стану нашого управління юстиції.
Слова привітань, найкращі побажання, здоров'я, радості, миру і любові зичили родині. Галина Петрівна урочисто вручила свідоцтво про народження синочка Артемчика мамі Катерині Вороні.
За погодженням із керівництвом Ставищенської центральної районної лікарні, працівник нашого відділу щоденно буде відвідувати пологовий будинок, брати документи у мам для реєстрації народження дітей, і протягом 24 годин мамам буде видаватися свідоцтво про народження. Хочу звернутися до батьків. Ця процедура не є складною. Для реєстрації народження необхідно паспорти обох батьків, за наявності шлюбу свідоцтво про шлюб і медичне свідоцтво про народження. Саме основна вимога, що ви, шановні батьки, визначилися з іменем для вашої новонародженої дитини.